Період випробувань, період кризи можна ізолюватися один від одного і закритись максимально. Перш за все, емоційно. Ми, я думаю, що е, нам вдавалось бути відкритими, ну, принаймні, наскільки це можливо. Ми говорили про свої переживання. Я, бачачи, ну, Тетяна зрозуміла, що вона носила в утробі е, дитину, їй це, мабуть, було ще складніше. Я завжди намагався ставити їй запитання, ну, про що вона думає, ділитись ем, своїми якимись переживаннями, там, плакати разом. Тобто, ну, оця емоційна, емоційна близькість, вона, вона десь зближувала нас. Е, емоційна близькість, е, бачиш, тут складно, якщо це, якщо цього не було до, от я би сказав, це фундаментальна річ.
Угу.
Якщо цієї близькості, любові, взаємовідносин не було до, мабуть, воно не з'явиться в процесі кризи. Е, так як в нас відносини, ну, були там відкритими, чистими, прозорими, то, звичайно, навіть тут є ризик. Я намагався завжди вести діалог, завжди розуміти, що ти думаєш. Підтримувати, я, я ось це прочитав, прочитай ти, я ось це подивився, подивись ти. От ми обмінювалися такими якимись... Кожного був свій шлях, але, ну, за рахунок комунікації, за рахунок того, що ми ділились переживаннями, підтримували один одного, я думаю, що це було основою, на мою думку.